У французькому місті Ліон панує святкова атмосфера. Тут відкрилося п'ятнадцяте бієннале танцю.
El desfile de la Bienal da el pistoletazo de salida a un festival que hasta el treinta de septiembre convierte a la ciudad francesa de Lyon en la capital europea de la danza.
Бієннале дало поштовх фестивалю, завдяки якому до тридцятого вересня місто Ліон буде європейською столицею танцю. Втім, це танцювальне дефіле є першим для його нової художньої директриси Домінік Ерв'ю, яка стала наступницею на цій посаді засновника бієннале Ґі Дарме.
Un peu le trac quand même, parce que évidemment, cette ampleur, quatre mille cinq cents personnes dans la rue, j'ai jamais vécu.
Я трохи нервувала, адже чотири з половиною тисячі людей на вулицях – це вам не жарти. Мені доводилося ставити опери, мені доводилося робити багато чого, але ось таке трапилося вперше, і я дуже схвильована.
J'ai fait des opéras, j'ai fait beaucoup de choses, des premières mondiales, mais là, c'est quand même vraiment la première fois.
Надто ж тому, що я працювала з усіма, я побачила всі групи і в якусь мить збагнула, що ця робота справді виняткова.
Et euh, je suis très émue surtout, parce que j'ai travaillé avec eux, j'ai vu tous les groupes, et donc du coup, je me rends compte à quel point c'est du travail, à quel point c'est vraiment exceptionnel.
Понад чотири тисячі учасників, головно аматорів, працювали протягом року над своїми хореографічними номерами під керівництвом фахівців. Загальна композиція має назву «Між небом і землею».
Entre ciel et terre, c'était une façon de dire, voilà, l'art, c'est quand même aujourd'hui, parce qu'on vit une époque quand même pas tout à fait rose, euh, c'est aujourd'hui le, le moyen de, de s'évader, de, d'aller un peu au-dessus du sol, le moyen de, de s'alléger sans méconnaître les problèmes.
Між небом і землею – це спосіб сказати «ось воно, мистецтво», адже коли живеш в не надто безхмарний час, це спосіб втекти від дійсності, піднестися над землею, полегшити сприйняття, не звертаючи уваги на проблеми, адже мистецтво наділене такою силою, воно полягає в силі уяви.
Mais l'art a cette force-là, et c'est les richesses de l'imaginaire.
Уява багата на барви, яка втілюється у музику і хореографію усіх жанрів, задля того, щоб принести радість понад тридцяти тисячам глядачів, серед яких, до речі, були помічені і окремі політики, а саме міністр культури Франції і мер Ліона. І все це, зауважмо, під палючим, дарма що вересневим сонцем.
Je pense que c'est une belle biennale avec une recherche dans la chorégraphie, puis en même temps, ça reste un grand événement populaire.
Гадаю, це чудове бієннале, це пошук хореографії, але водночас неабияка подія для міста і його мешканців. І потім, якщо сонце ось так світить, бієннале може бути лише гарним.
Puis quand on a un soleil comme celui-là, ça ne peut être qu'une belle biennale.
Depuis lors, je ne veux pas être poussé pour changer de place.
Наприкінці дефіле глядачі мали змогу переглянути безкоштовну виставу у самісінькому серці Ліона на площі Белькур, поставлену ліонським хореографом Мурадом Мерзукі.
Quand on est en tournée, en création, on est entouré de professionnels, on est dans un théâtre.
Коли ви весь час у русі, у творчості, в оточенні фахівців, ви немов у театрі.
Là, je suis dans la rue, je suis, je suis avec les uns et les autres et j'ai besoin de ça pour, pour créer, j'ai besoin de ça pour exister.
Тут я працюю на вулиці, я і тут, і там, і мені це потрібно, аби творити, аби існувати.
C'est une façon d'être, de rester connecté avec le, le quotidien, avec la société, avec la rue.
Це спосіб підтримувати зв'язок з повсякденним життям, з суспільством, з вулицею, бо я звідти родом.
Parce que je viens de là, le hip-hop, c'est, c'est de là que, que, que c'est né et, et voilà, donc j'en ai besoin.
Хіп-хоп, я народився серед цього, і я потребую цього. Наприкінці всі присутні отримали змогу танцювати і співати під оптимістичні звуки Бетховенової «Оди до радості».